Добрий день, мої любі діти і шановні дорослі! Рада вітаю вас я, ваш вихователь Оксана Павлівна. Я працюю у дитячому садочку «Ялинка». І тепер ви моя група, мої дітки. Наша група називається «Дзвіночки», бо ви, дітки, маленькі і галасливі, веселі, як маленькі дзвіночки. А хто це у мене ще такий? Ой, мої дітки там всі за екраном. Хто це? Ще дитинка. Лялечка. Ой, ти також будеш в моїй групі. Давай ще знайомитися. Як тебе зовут? Оленка, дуже гарна. А я Оксана Павлівна. Привіт, привіт. Привіт, привіт. Ой, як гарно. І ви, дітки, привітайтеся з Оленкою. Привіт, привіт. Привіт, привіт, дітки. Ось як гарно. Ось ми з вами і познайомилися з Оленкою. А Оленка хоче з вами познайомитися. Зараз ви будете називати свої імена, а ми з Оленкою послухаємо. Так, голосніше ми слухаємо. Владіславчик, Богданчик, Маркусик, Марійка, чую, чую, Міланка, Дмитрик, Ангелінка, Софійка, Євушка, чую, голосніше, Микитка, Златочка, Ярославчик, Олічка, Нелічка, Вікусінька. Всіх почули. Скільки багато діток. Оленка дуже рада, що з вами познайомилась і буде у нашій групі. Давайте пограємо з Оленкою. Так, у Оленки є ручки, а у вас ось поплескаємо в долоньки. Плесь, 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 плесь.
А ще Оленка вміє махати ручками. Ось так, ось так. Піднімемо ручки вгору, помахаємо. Ось так, ось так, ось так. Молодці, молодці. А ще у Оленки що є? Ніжки, ніжки. Що Оленка робить ніжками? Туп, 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 туп. Чим тупає Оленка? Ніжками. Давайте і ми разом потупаємо з Оленкою. Туп, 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 туп. Молодці! А ще Оленка вміє стрибати. Пострибаємо разом з Оленкою. Стрип, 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 стрип. Молодці! Поводимо Оленку по доріжці. Ось так. Оленка маленька, Оленка гарненька, іди, Оленка, доріжкою, тупни, Оленка, ніжкою. Ось так. Туп, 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 туп. Ось як гарно. Давайте ще раз поведемо Олен... Оленку доріжкою. Допом... Допомагайте мені. Я буду вести Оленку, а ви мені допомагайте казати слова. Так, і Оленка гарненька, Оленка маленька, іди, Оленка, доріжкою, тупни, Оленка, ніжкою. Ось так. Туп-туп, туп-туп, туп-туп. Молодці! Гарно розважились ми з Оленкою. Оленка тепер буде у нашій групі. Буде вона з вами і малювати, і танцювати, і гратися. А тепер, Оленка, кажи діткам, прощайся, кажи пока-пока, пока-пока. І ви, дітки, кажіть Оленці пока-пока, пока, пока, пока. До побачення і вам, шановні дорослі. Я сподіваюсь, що ви будете допомагати моїм зустрічам з дітками. Пам'ятаєте, як мене зовут? Так, Оксана Павлівна. А ви, дітки, можете мене просто називати Оксана.
До побачення! Пока-пока! Пока! Пока!